Всім привіт, друзі! Вітаю на своєму каналі. І в цьому відео ми продовжимо працювати над нашим сайтом, а іменно ми будемо створювати наше меню навігації адаптивним. Якщо я зменшу розмір нашого браузера ось так, то ми бачимо, що наші елементи меню просто переміщаються в центр. Я ж в свою очередь хочу зробити так, щоб вони приховані були і появлялася тільки іконка, така гамбургер меню або ж три таких рисочки. І при нажатті на цю іконку наше меню появлялося. Отже, давайте в першу чергу в нашому тезі nav додамо саму іконку. Перейдемо на сайт Font Awesome і знайдемо іконку, яку ми хочемо додати. В вкладці Icons пошукаємо, наприклад, Bars. Окей, в принципі, ось ця іконка непогана. Нажмемо на нього, скопіюємо H T M L-код, цей сайт можна закрити вже, зменшимо наш браузер ось так. І в тезі nav додамо ось цю іконку. Добавимо зразу її I D. Добавимо також I D нашому тегу nav. Скопіюємо ось цей один з класів нашої іконки і перейдемо в наш C S S. Окей, для початку нам потрібно зробити так, щоб на десктопі ось ця іконка не була видна, щоб ми її не бачили. Нам потрібно приховати її. Оскільки ми скопіювали вже наш клас, давайте просто вкажемо його властивість display none. Окей, як ви бачите, іконка пропала, тобто ми її не бачимо. І тепер, якщо ми перейдемо в наші Media Queries, де ми писали для розмірів екранів шістсот пікселів або менше, нам потрібно її відображати. Але для початку давайте створимо додатковий клас, назвемо його, наприклад, Visible, який буде контролювати поведінку нашого меню, тобто чи воно буде появлятися на екрані, чи буде приховане. Копіюємо ось цей клас нашого nav і створимо клас Visible. Тільки елемент, в якого є клас NavMenu і клас Visible, ось ці стилі застосуються. Добавимо right нуль. Трошки пізніше я вам поясню, для чого я це зробив. Окей, в Media Queries давайте виберемо наш NavMenu. Добавимо Position Fixed, Top нуль, Right п'ятдесят відсотків, а точніше мінус п'ятдесят відсотків. Ширину додамо п'ятдесят відсотків, висоту сто V H, тобто він буде займати повністю висоту нашого екрану. І додамо Z-index один. Далі виберемо наш сам список. Добавимо ширину сто відсотків, висоту сто відсотків, додамо Display Flex, Flex Direction Column, Align Items Center, Justify Content, Space Between, Space Around, точніше. І додамо Background Color R G B A форматі Це буде такий темно-сірий. Якщо ми поміняємо ось тут right на нуль відсотків, то ми побачимо наше меню. Як ви бачите, воно займає повністю висоту нашого екрану. Оскільки ми додаємо мінус п'ятдесят відсотків, воно зміщається вправо, і ми його не бачимо. Далі давайте стилізуємо нашу іконку. Як ми пам'ятаємо, в неї клас fa bars. Для початку давайте додамо їй display block, щоб ми її бачили. Position в неї буде також fixed. Зверху ми її відсунемо на один rem. Також справа відсунемо на один rem. І додамо їй колір, наприклад, зелений, той, що ми додавали нашу змінну. Також поміняємо розмір її до півтора реми. Окей, як ви бачите, воно ось тут появилося. На даний момент при нажатті на цю іконку нічого не відбувається. Нам потрібно зробити так, щоб при нажатті на цю іконку наше меню появлялося. Таким чином ми будемо додавати нашому nav menu клас Visible, ось цей, що ми створювали, і воно відсунеться просто вліво, і ми побачимо його. Окей, давайте створимо наш файл script точка J S для того, щоб ми могли писати наш JavaScript код. З самого початку нам потрібно вибрати нашу іконку і наше меню навігації. Окей, наша іконка має I D bars. Давайте створимо змінну, так і назвемо її bars. І за допомогою document query selector ми виберемо нашу іконку в H T M L. Просто вказуємо назву I D, копіюємо ще раз і виберемо тепер наше меню, якого I D nav menu. Поміняємо тут I D і ось тут також. Окей, тепер нам потрібно додати event listener, який буде відслідковувати наш клік. Ми будемо додавати його на весь документ, і потім ми будемо перевіряти, якщо елемент, по якому ми клікнули, має клас такий самий, як наша іконка, то ми будемо додавати клас Visible в нашому меню, і воно буде появлятися. Якщо ні, то ми будемо просто видаляти цей клас нашого елемента. Таким чином воно буде пропадати. Давайте я вам покажу, що я маю на увазі. Виберемо документ і Add Event Listener. Event ми хочемо додати клік. Далі ми передаємо callback функцію. Ця функція буде приймати аргумент e для того, щоб ми змогли достукатись до об'єкту Event Listener. І в самій функції ми створимо ще одну змінну. Назвемо її Target Element. Візьмемо наш event, далі Target, оскільки нам потрібна target, тобто ціль, по якій ми будемо клікати. І в тої цілі ми візьмемо клас list, тобто її C S S клас. Далі напишемо value, саме значення. Окей, давайте виведемо в консольці, що ми получимо. Давайте перейдемо в наш браузер, відкриємо консольку і давайте клікнемо, наприклад, на наш логотип. Бачите, нічого не відбувається, оскільки ми не підключили скрипт до нашого H T M L. Давайте підключимо його швиденько.
Окей, давайте протестуємо ще раз. Нажмемо на наш логотип. Як ви бачите, його клас появляється в консольці. Якщо ми нажмемо на ці іконки, то їх клас також появиться. Окей, перейдемо в наш JavaScript і можна видалити ось цю консольку. Далі, що нам потрібно? Давайте скопіюємо ось цю змінну і вставимо її в наші такі дужки. Тобто ми будемо використовувати тут тернарний оператор. Це те саме, що if-else. Якщо, наприклад, ось цей клас елемента, по якому ми клікнули, буде дорівнювати класу нашої іконки, ось цієї, копіюємо цей клас, ставимо знак питання, то ми будемо виконувати код, який буде після знак питання. Якщо це буде false, тобто неправда, то цей код. Окей, якщо це правда, тоді нам потрібно для нашого nav menu клас list, тобто його клас, ми будемо міняти його за допомогою toggle, тобто додати і або знімати. Ми будемо додати клас visible, це, що ми створювали в C S S. Далі, якщо це неправда, то ми ще раз вибираємо наш nav menu, вибираємо наш клас list, тоді ми просто будемо видаляти цей клас visible. Окей, давайте протестуємо це, закриємо консольку. Окей, як ви бачите, якщо я нажимаю на нашу іконку, меню появляється, нажимаю ще раз, воно пропадає. Також, якщо я нажму ось тут, воно пропаде, тобто воно скриється просто. І на кожен з елементів воно також закривається. В принципі, все працює, як ми як хотіли. Єдине, що при нажатті на фотогалерею або контакти ми не переміщаємося нікуди, тобто нас нікуди не перенаправляє. Я би хотів так, щоб при нажатті на фотогалерею ми опускались до цієї секції портфоліо, і при нажатті на контакти ми переміщалися вниз нашого сайту до цієї форми. Давайте так і зробимо. Перейдемо в наш H T M L, і ось тут, де ми маємо ці елементи для наших посилань, додамо I D. Для першого додамо портфоліо, оскільки ми хочемо переміщатися до секції, в якої буде I D портфоліо. І для другого елементу додамо Contacts. Окей, перейдемо до секції портфоліо, ось вона, і додамо I D тут, такий самий, який ми додавали до нашого елементу. І далі ми скопіюємо Contacts і перейдемо до нашої форми, додамо також і I D Contacts. Давайте протестуємо, перезагружу сторінку. Окей, як ви бачите, ми переміщаємося до фотогалереї і до контакти, але скрол не відбувається плавно, тобто ми дуже різко переміщаємося до цієї секції. Для того, щоб плавніше це зробити, ми можемо це зробити за допомогою JavaScript, але я знайшов більш швидший варіант. Якщо ми перейдемо в наш C S S, давайте перейдемо сюди вверх і виберемо наш H T M L тег, тобто наш основний H T M L тег. І для цього тегу додамо наступну властивість.
Scroll Behavior зі значенням Smooth. Таким чином наш скрол повинен бути таким а, плавним. Давайте протестуємо ще раз. Окей, як ви бачите, тепер ми проскролюємося плавно до певного з елементів. Окей, тепер все працює чудово. В принципі, це все, друзі, що я хотів вам показати в цьому відео. Я надіюсь, вам відео це сподобалося. Буду радий, якщо ви поставите вподобайку цьому відео, напишете будь-який коментар для підтримки каналу і підпишетесь на сам канал. Дякую вам і до наступних зустрічей.